Жив собі в невеличкому селі маленький півник на ім'я Кукурік. Він був справжнім співаком, якого знали всі мешканці села. Щоранку Кукурік будив усіх своїм дзвінким співом, оголошуючи початок нового дня. Його голос лунав на всі боки, і навіть у сусідньому лісі звірі прокидалися від його співу. У тому ж лісі жив маленький вовченя на ім'я Сірко. Він був цікавим і допитливим, завжди прагнув навчитися чогось нового. Одного дня, коли Сірко гуляв поблизу краю лісу, він почув голос півника. Це був такий дзвінкий і гарний спів, що вовченя вирішило піти на звук і побачити, хто ж це так чудово співає. Коли Сірко підійшов ближче до села, він побачив на паркані маленького півника, що сидів на високому стовпі і з усіх сил кукурікав. Вовченя було зачароване цим співом і захотіло навчитися співати так само красиво. Ау! Добрий день, кукуріку! Гукнув вовченя, коли півник зробив паузу між співами. Я слухав твій спів, і він мені дуже сподобався. Можеш навчити мене співати так само гарно. Кукурік здивовано подивився на вовченя. Ну, він ніколи не чув, щоб вовки хотіли навчитися співати. Та й до того ж так, як співають півні. Але його серце було добрим, і він вирішив допомогти Сірку. Кукаріку! Ну, звичайно, відповів Кукурік. Я з радістю тебе навчу, але це потребує багато часу і терпіння. А, я готовий! Вигукнув Сірко, підстрибуючи на місці від хвилювання. Я буду старатися, щоб навчитися співати так, як ти. З того дня півники вовченя почали свої заняття. Кожного ранку, коли всі прокидалися, Кукурік і Сірко відправлялися на край лісу, щоб ніхто їм не заважав.
Півник пояснював вовченяті основи співу, вчив його правильно дихати і витягувати ноти. Спочатку у Сірка нічого не виходило. Його голос був грубим і низьким, і зовсім не схожий на дзвінкий голос Кукуріка. Але вовченя не здавалося. Воно уважно слухало свого вчителя і тренувалося з усіх сил. День за днем він вдосконалював свої навички, намагаючись співати краще і краще. Кукурік зауважував, що Сірко справді дуже старається і навіть почав помічати невеличкий прогрес. Пройшло кілька місяців, і одного разу під час чергового заняття Сірко раптом видав такий гучний і мелодійний звук, що Кукурік навіть перестав кукурікати від здивування. Вовченя, сам того не очікуючи, почало співати так голосно і красиво, що його спів лунав на весь ліс. О, нічого собі! – вигукнув півник. Сірко, та в тебе справжній талант! Навіть не знав, що ти можеш співати так гарно. Сірко був сповнений радості. Він не міг повірити, що йому вдалося навчитися співати так, як він завжди мріяв. Але Кукурік знав, що це тільки початок. Кукаріку! Сірко! Тепер ти повинен продовжувати тренуватися, щоб твій голос став ще кращим, сказав Кукурік. Спів – це мистецтво, яке потрібно постійно вдосконалювати. І з того часу Сірко кожну ніч, коли всі у лісі вже спали, виходив на галявину і тренував свій голос. Він піднімав голову до зірок і співав, що є сили. Його спів лунав тихими нічними годинами. А згодом лісові мешканці почали прокидатися від цього незвичайного звуку. Спочатку вони дивувалися, хто ж це так співає вночі. Але коли дізналися, що це Сірко, всі були захоплені його талантом. Вовченя стало відомим на весь ліс завдяки своєму чудовому голосу. Він співав щоночі, А вдень знову займався з Кукуріком, вдосконалюючи свою майстерність. Його спів був таким мелодійним і гарним, що його почали запрошувати на лісові свята. Він став справжньою зіркою. І всі лісові мешканці любили слухати його пісні. Так маленьке вовченя завдяки своєму старанню і допомозі доброго півника став найкращим співаком у лісі. І хоча він зовсім не схожий на півня, його голос лунав ще сильніше і гучніше, бо в ньому був справжній талант, який вдалося розкрити завдяки дружбі і наполегливості.